Шановні колеги, доброго дня. Шановні колеги, я сьогодні хотів би підняти питання про, значить, закінчення кримінального провадження і як це ми можемо використати в, в нашій тактиці захисту нашого клієнта. Ну, передусім я б хотів би звернути вашу увагу на те, як воно в дійсності робиться слідчими та прокурорами. І от з цього приводу вже виступав і освітлював питання, як пробують адвоката запросити до слідчого ізолятору і там втулити швиденько обвинувальний акт. От. Але на цьому, як так би мовити, ця вся історія не закінчується. Більше того, вона набирає обертів. А в той же, в той же час для нас не секрет, що в новому ка пе ка, в главі двадцять четвертій, параграфі третьому, і навіть, а конкретно в статті двісті вісімдесят третій, написано, коли, значить, ну, про загальні положення закінчення досудового розслідування. І в частині другій вказано, вказується, що прокурор зобов'язаний у найкоротший строк після повідомлення особі про підозру здійснити одну з таких дій. Там, звернутися, наприклад, до суду з обвинувальним актом. Або там закрити кримінальне провадження. Взагалі слідство має там два місяці на проведення досудового розслідування. Якщо не вклалося, то мусить бути видана постанова про продовження цього досудового розслідування. Ну, має бути все в рамках закону. Тобто визначений конкретно строк, там два місяці, можна продовжити, шість місяців, там рік. От, але за цей строк має бути досліджені, мають бути досліджені якісь докази. Після цього, як це все вже зроблено, надаються матеріали для ознайомлення підозрюваному, його адвокату і там ще, ще деяким особам, отримуються розписки, а потім тільки після цього прокурор біжить в суд і в канцелярії реєструє, значить, обвинувальний акт з реєстром, плюс ще й там лист має бути до того ж. От. На цьому все, досудове розслідування закінчилося. Ну так, так воно здається. І е, суддя має вже призначити е, підготовче провадження. Ну, суддя зобов'язаний е, призначити е, оце, оце провадження. І тут починається цирк. Оце самий складний, так би мовити, етап спілкування між адвокатом і тим же ж прокурором та тим же ж слідчим. Ті пробують втулити цей обвинувальний акт, ознайомити за дві хвилини там, з томом на сто сторінок, а ці відмовляються, і оце бігають один за одним, а строки пройшли.
Ну, що ці роблять, вони навіть без цих розписок, там як попало, прокурор несе і реєструє. Ну, до речі, не сам він несе, вони там ніде ж не ходять, вони в кабінетах діаманти перекидають, а вони навіть доручають слідчому бігти в канцелярії і реєструвати ці матеріали. Ну, так, це їх стосунки, їх проблеми, хай вони там як хочуть, так і роблять. В кінці кінців, нам що цим, що нам адвокатам до того, як, які у них там стосунки, хто там носить ці документи. Але після того, як признач, значить, як призначається підготовче судове засідання, от, а досудове розслідування вже закінчилось, от, то виникає ще купа проблем, яка пов'язана вже з розглядом цього питання. Ну, там же ж за п'ять днів суддя має розглянути це все, на протязі п'яти днів призначити, значить, засідання. Звичайно, за три дні вже мусить отримати ще й адвокат повістку про виклик в суд. Звичайно, мусить бути повідомлений, значить, підсудний вже через СІЗО. Тобто з того ж дня, в принципі, має активно працювати суддя, бо у нього, в принципі, тільки два дні для того, щоб відправити повісточки. Вкластися, вкластися треба в час, і по сто тридцять п'ятій, сто, значить, сто тридцять шостій статті, сто одинадцята стаття тут вступають в дію. От. Ну, а судді часами завалені роботою тою прокуратурою вище голови, вони ті строки не вкладаються, от, то адвоката не можуть знайти, то ще щось, то що роблять? То проводять часами підготовче судове засідання через відео, способом відеоконференції. Ну, це взагалі, скажімо так, ще той варіант, підзахисний ваш сидить в СІЗО, а з ним проводять відеоконференцію. Ну, до мене такі от траплялися випадки, там е, е, вмовляють мого підзахисного, та що то там це підготовче засідання, та що там це, це неважливо, давай, давай, бігом проведемо, щоб можна ж було розглядати цю справу по, по змісту. І вмовляють, вмовляють підзахисних, що ви думаєте? І от в мене недавно був такий випадок. Ну, той приходить в, цю, в це приміщення, ні, ні в курсі, що, що, що тут таке. Да, да, суддя запитав, ви не проти? Та ні, не проти, да, і все, і пішло далі. Ну, завжди себе питаю, от навіщо це треба судді? Від кого він так залежить? Він же ж недоторканий взагалі-то. Щоб це так все прискорювати. Навіщо йому це треба, то я зрозуміти то аж ніяк не можу. Але нехай менше з тим. Питання тут про інше, про те, що е, підготовче судове засідання має велике практичне значення. А чому? Та тому, що на стадії підготовчого судового засідання взагалі-то справа може бути закрита за статтею, там, вона передбачена статтею двісті вісімдесят четвертою. Просто-напросто суддя подивився, чи немає підстав по двісті вісімдесят четвертій статті, взяв і закрив справу. А друге, він також має право повернути обвинувальний акт.
Якщо цей обвинувальний акт не відповідає вимогам е, кодексу. Щодо вимог до обвинувального акта, це купа ціла статей, і його треба аналізувати. За своїм досвідом я можу сказати, що от за останній час я в обвинувальних актах так, на, на швиденьку руку знаходжу не менше там тридцяти, а то й тридцяти п'яти помилок, що не відповідає обвинувальний акт вимогам ка пе ка. Є всі підстави його повернути е, прокурору. І судді вже деякі, ну не деякі, а багато хто з них зрозумів, що ну, не треба завалювати себе оцим непотребом, цим хламом прокурорським і, і знаходити самим собі роботу. То судді вже почали реагувати, повертати ці обвинувальні акти прокурорам. Але що ж відбувається? Деякі судді навпаки проводять відеоконференції, вмовляють, вмовляють в принципі, підзахисного і, і то, та, та, давайте будемо проводити. Звичайно, питання про повернення обвинувального акту в принципі не розглядається, тому що, як правило, підзахисні, вони ж юридичної освіти не мають, вищих навчальних закладів не закінчували, а також, вибачайте мені, навіть правознавство в школі не вивчали. То що звичайній людині з вулиці розказувати про вимоги до обвинувального акту або реєстру матеріалів до нього? То він не розумів взагалі, що часами, що то таке. Я ще до того питання звернуся окремо до е, моїх колег з закликом про, е, про проведення хоча б при першій зустрічі, коли вже договір підписаний, про проведення якогось такого маленького вступу, що ж ми будемо разом робити, як воно це все має відбуватися, хоча б щоб ті підзахисні хоч трошки розуміли, про що йдеться. От, так, так от раз... Е, запитали, що там відповів, давайте, давайте і пішли. Але оце, оцей момент про повернення обвинувального акту, це, це надзвичайно важливий момент. А чому? Бо на цьому, на цьому етапі можна все повернути цьому прокурору взад, як то кажуть в нашому народі. І хай він йде, виправляється все. Але це ще не все. А що ж він виправляє? Це залежить від того, що там написав в своїй ухвалі, ухвалі в своєму рішенні суддя. А суддя ж що має право написати за статтею триста чотирнадцятою, частиною третьою і пунктом третім? Він має право повернути обвинувальний акт, якщо вони не відповідають вимогам цього кодексу. Ну так, да, все, повернути. Суддя, в принципі, там навіть не має права розписувати, що робити тому прокурору в подальшому. Та це людина з вищою юридичною освітою, має, також має права за статтею двадцять шостою про диспозитивність. От, і він сам визначає, що йому робити. Але багато з прокурорів і слідчих, та не то щоб багато, а дев'яносто п'ять процентів з них не читали той новий ка пе ка. І вони про, значить, главу двадцять четверту, параграф перший і статтю там двісті вісімдесят третю, вони і не чули. Вони не чули, що завершується з моментом передання До суду, до судового розслідування. Все. Обвинувальний акт зареєстрував в канцелярії, все закінчилось. А якщо тобі повернули, то що ж ти після, після того, як закінчилось кримінальне провадження, що ти маєш право зробити? А скажіть мені, будь ласка, а, хто, а, хто, а що він має право зробити? Що може він, може він має право продовжити е, е, значить, досудове розслідування, про постанову написати, а після цього вже приймати якісь рішення? А може і ні? А в принципі ні. А він же нічого не може зробити. Бо досудове розслідування вже закінчилось. Якщо би так, з такої думки виходив е, законодавець, що повернули, повернули е, обвинувальний акт, а він собі далі його починає там шліфувати і так до кінця нашого життя, то повірте мені, та ми би всі під, під підозрою цієї прокуратури ходили все життя. Так от, повернути обвинувальний акт на е, попередньому, е, на підготовчому е, провадженні, це є кінець розгляду справи. Нехай після цього бігає за вами прокурор, відправляє вам повістки. Що хоче, то робить. Він же позбавлений всіх прав щось далі робити. Бо досудове розслідування вже закінчилось. Ну якщо він такий грамотій, то це його проблема. Ну ми ж е, не можемо писати книжку все життя, ми ж не боги, і ми ж е, Біблію не пишемо, правильно? Ну це Біблію пишуть все життя і без кінця, і так далі. А ми, ми працюємо в рамках Кримінально-процесуального кодексу. Так от, в зв'язку з цим, шановні колеги, я закликаю всіх. По-перше, пояснювати вашому підзахисному, що означає підготовче провадження. Трошки роз'яснювати йому зміст, не зміст, а може алгоритм дій і порядок дій одне за одним, щоб такого не сталося наступного, що вашого, під, підозр, вашого підзахисного при, притягнули за вуха до кімнати на відеоконференцію, і він не погодився з тим, щоб оце розглядали справу, е, значить, в порядку е, підготовчого провадження без вашої участі. Крім того, шановні колеги, часто густо оце на підготовчому суді кажуть, ну що, може ми там по скороченому підемо? Ну, деякі кажуть, та а чого ні? Ну, швиденько, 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 як та швиденько нашому Подільському, давайте по скороченому. Хто йому там роз'яснює, які це буде мати наслідки в апеляційній інстанції? Та ніхто. А ще й адвоката нема. Оце раз підготовчо провели, надурили нашого підзахисного, і все, і питання вирішили. Без вас. Так от, шановні колеги, давайте з цього приводу будемо відноситись до засідань підготовчих більш серйозно, а також з цього приводу налаштовувати наших підзахисних на активні дії на цій стадії кримінального провадження. Дякую вам за увагу.